Нержавіючий ключ – незамінний інструмент на харчовому виробництві. Він потрібен там, де важлива гігієна, надійність та швидкість обслуговування. Ключ виготовлений з нержавіючої сталі марки AISI триста чотири. Цей матеріал стійкий до корозії та агресивних миючих засобів. Форма ключа оптимально підходить для муфт стандарту DIN та S M S. Він надійно захоплює гайку, не пошкоджуючи поверхню. Робота з ключем займає лічені секунди. Відкручувати та закручувати з'єднання стало в рази зручніше. Інструмент витримує постійні навантаження та не деформується з часом. Можна використовувати щодня і не боятися поломок. Гладка поверхня легко очищується після роботи та відповідає вимогам санітарної безпеки. Він ідеальний для молочної промисловості, пивоварень, фармацевтики та косметики, там, де з'єднання часто розбираються для миття. Ключ зручно тримати в руці завдяки продуманій ергономіці. Посилена конструкція гарантує тривалий термін служби. Можемо запропонувати вам ключі під всі розміри муфт за стандартом DIN та S M S. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті, посилання у описі.